Цього Різдва огорніть себе м'якими, теплими та заспокійливими обіймами з новим набором з ковдри та подушки «Теплі обійми» від Дормео. Це ідеальний подарунок для ваших близьких. Лише в рамках цієї обмеженої різдвяної пропозиції ви отримаєте набір з ковдри та подушки «Теплі обійми» у новому дизайні. Обирайте з чотирьох стильних кольорів: червоного, коричневого, бежевого та сірого, що відмінно впишуться в будь-який інтер'єр. Оберіть свій улюблений. Новий набір «Теплі обійми» двосторонній. Кольорове м'яке покриття зверху та бежевий теплий на дотик мікрофліс знизу ідеально поєднуються з інтер'єром будь-якої вітальні чи спальні, створюючи справжній затишок. Відчуйте чарівну м'якість набору «Теплі обійми». Просто загорніться в його заспокійливе тепло та м'якість. Ковдру і подушку можна використовувати скрізь: на терасі, у спальні чи брати з собою у подорожі для затишку і тепла. На відміну від багатьох інших ковдр і подушок, набір «Теплі обійми» виготовлений з якісного матеріалу, що не линяє, і забезпечує вам тривалий комфорт. І ковдру, і подушку можна прати у пральній машині. Не знаєте, що подарувати близьким на Різдво? Телефонуйте зараз і замовляйте цей відмінний подарунок. Запитуйте в операторів про додаткову декоративну подушку «Теплі обійми» за спеціальною ціною. Чого ви чекаєте? Подібні набори можуть коштувати шалених грошей, а у нашій спеціальній різдвяній телепропозиції ви отримаєте набір з ковдри та подушки Дормео «Теплі обійми». Телефонуйте до нас або замовляйте на сайті dormeo.com.ua. Потурбуйтеся про подарунки заздалегідь.